Про можливі парламентські вибори восени і нові несподівані призначення у владі сьогодні ми поговоримо з людиною, яка знає систему української влади і адміністрації президента до найменших деталей. Сергій Льовочкін, студії «Фактів тижня». Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Сергію, вас давно не було видно, фактично з часу з вашого звільнення з адміністрації президента. Де ви були?
Ну, я все життя займався разом з моєю командою реформами державним управлінням. І тридцятого листопада минулого року відбулася моя політична відставка. Це був політичний протест проти дій влади, які було, коли була застосована сила проти людей на Майдані, коли постраждала велика кількість молоді. І е, тоді ми остаточно прийняли рішення про те, що ми підемо з тієї влади. Е, весь цей час ми займалися розбудовою інституту «Нова Україна» і, власне, продовжували займатися реформами, дипломатією, налагоджували стосунки з відповідними інститутами в Сполучених Штатах Америки, в Європі, намагалися якномога ближче наблизити дату підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Інститут зараз займається, крім економічних, розробки економічних реформ, займається проблемами безпеки, проблемами боротьби з корупцією, проблемами е- навколишнього середовища, культурними, гуманітарними питаннями.
Угу.
І серед таких е- великих речей, які були зроблені останнім часом, це були сценарії розвитку подій по Криму, можливі сценарії.
Угу.
І зараз інститутом підготовлений план е- відновлення Донбасу після війни.
Угу. А скажіть, все-таки про Крим. Да? Ви пішли буквально за кілька місяців до подій, які почали розгортатись на півострові. Для вас анексія Криму стала сюрпризом? Чи все-таки в той час, коли ви були ще в цих перших кабінетах, все-таки були вже якісь сигнали, дзвіночки, що от Росія може такий стрибок зробити?
Ні, це була абсолютно несподіванка, безперечно. І я думаю, що в великої міри і в Росії навіть ніхто не годував таких планів. І вони були, як кажуть, зроблені в останні місяці з колес. А в той же час зараз я мушений, ну, вимушений про це говорити. Нам треба не тільки думати про те, що робити з Кримом, а проаналізувати, як відбувалася анексія. Тому що всім відомо, що моя сестра, обрана депутатом Феодосійського округу, на території округу знаходиться три військові частини.
Угу.
Ми до останнього, поки наші війська не були виведені з Криму, підтримували зв'язок з командирами цих частин, намагалися передавати їм туди все необхідне, харчі, ліки. Але найголовніше, чого не вистачало, і про що вони нас просили, вони просили: зв'яжіться зі владою. Ми не отримуємо жодних наказів, ми дезорієнтовані, ми не знаємо, як нам бути. І все це вимагає отримати відповіді на питання. Але, безперечно, ми мусимо дивитися вперед, ми мусимо думати про те, як повернути Крим Україні, і е, Україна мусить над цим питанням працювати.
Якщо говорити зараз про ситуацію на Донбасі, от ви знайомі, очевидно, все-таки з російською політичною елітою, ваш прогноз, Кремль може злити цей проект «Новоросія», чи він буде його просувати далі?
Я вважаю, що останній тиждень був дуже успішним для українських вояків. І мирний план президента, який він запропонував, і, на жаль, він до повної міри не був реалізований не з вини України. Він все ж таки знаходить зараз своє втілення в життя.
Крім того, активні дії президента по наведенню е, більш ефективної комунікації між е, силами антитерористичної операції дає перші результати. Ми бачили вчора, було піднято державний прапор над Слов'янськом. Це дуже важлива подія. І я сподіваюся, що найближчими тижнями разом в кооперації з усіма учасниками процесу, в першу чергу з міжнародною спільнотою, буде знайдено план і можливості завершення цієї військової активної фази протистояння. Після того постане питання, що робити на Донбасі? Тисячі людей. Треба відновлювати інфраструктуру, адже терористи нам не відбудують інфраструктуру на Донбасі.
І що ви вважаєте, треба робити з Донбасом далі?
Інститутом «Нова Україна», який, про який я розповідав, підготовлено план післявоєнної відбудови Донбасу. Він дає відповідь на питання соціального забезпечення, він дає питання відновлення інфраструктури, він дає відповідь на питання забезпечення функціонування державної влади і вирішення гуманітарних проблем, які накопичилися. Презентація цього плану відбудеться в середу в Інституті «Нова Україна». Ми повинні забезпечити людей соціальним пакетом гідним, щоб люди відчували себе захищеними, такими самими українцями, як живуть в Києві або у Львові.
Ви зараз говорите вже як політик. От ви зараз сказали, що ви займались більше інститутом, але разом з тим з'явилися такі чутки, що ви пов'язані з новою партією, партія розвитку України. Ви не були на з'їзді цієї партії, але все-таки чутки ходили. Ви маєте стосунок до цієї партії?
Я з великою симпатією ставлюся до команди, яка зараз працює в цій партії. Я вважаю, що це молоді, дуже ефективні менеджери. Там величезна кількість молоді. Більше шістдесяти відсотків партійців – це нові обличчя. І вперше в Україні будується партія не лідерського типу, тобто не коли є вождь, і зараз в регіонах всі підлаштовуються під цю парасольку, під його рейтинг. На, насамперед, зараз партія розвитку України збирає команду і рухається, як всі західні класичні політичні моделі, знизу вгору. І я думаю, що ця партія матиме успіх, що вона переможе на парламентських виборах. І я їй, як і багатьом іншим політичним силам, які ведуть проукраїнську політику, євроінтеграційну політику, які думають про добробут і економічний розвиток нашої держави, я всім їм щиро зичу удачі в цій парламентській кампанії.
Угу. Ми бачимо в цій партії зараз дуже багато облич, яких ми бачили в партії регіонів, і навіть абревіатура, так, П Р У дуже близька до партії регіонів, на слух звучить однаково. Це якийсь збіг, чи все-таки, чи ця партія має бути правонаступником партії регіонів, чи альтернативою для тих, хто розчарувався?
Жодним чином не правонаступником. Там нові ідеї, там нові обличчя, там нові люди. І я думаю, що ця партія може стати надійним захисником інтересів насамперед жителів Сходу і Південно-Сходу України.
Ми вас побачимо в списку цієї партії.
Я е, прийняв рішення брати участь в цій парламентській кампанії. Я вважаю, що вона мусить бути якнаймога швидше. Дострокові парламентські вибори необхідні Україні. Перезагрузка парламенту необхідна Україні. Я сподіваюся, що це відбудеться найближчим часом. Але саме як, в який спосіб я буду балотуватися до парламенту, я буду визначати пізніше.
Дякую. А все-таки вибори восени будуть, ваш прогноз?
Я переконаний, що вони мусять відбутися восени цього року.
Дякую вам, пане Сергію, що прийшли до нас сьогодні. І це був Сергій Льовочкін сьогодні в студії «Фактів тижня».